Знову сльози та море квітів біля Свято-Успенського собору у Полтаві. двадцять шостого грудня в останню дорогу прийшли провести двох захисників, які віддали своє життя за незалежність нашої країни. Один із них – старший сержант Валерій Грицай. Воїну навіки залишилося п'ятдесят вісім.
Чудовою людиною, справжнім патріотом, батьком, чоловіком, дядьком справжнім, ну і взагалі другом. І дійсно людина, яка не жаліла себе в ці важкі часи, незважаючи на свій вік, пішов на оборону.
У дві тисячі двадцять другому році Валерій став на захист нашої країни. Проходив службу на посаді сержанта із матеріального забезпечення мінометної батареї. Але двадцять четвертого грудня цього року воїн назавжди закрив свої очі. Помер під час лікування в лікарні у місті Івано-Франківськ.
В вересні цього року, в кінці вересня, отримав важке поранення. Майже три місяці боровся за життя, але організм не витримав.
На щиті також повернувся сьогодні підполковник Сергій Власов. Йому назавжди залишиться п'ятдесят років. Захисник запам'ятався світлою та веселою людиною, каже його побратим Ігор.
Сергій Володимирович був справжнім професіоналом. Я, напевно, на своєму життєвому шляху талановитішої людини, ніж він, не зустрічав. Він був дуже веселою людиною, він був душою компанії. Дійсно був справжнім професіоналом, він дуже багато чого навчив молодих офіцерів, своїх побратимів.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого Сергій Власов був мобілізований на військову службу. Проходив її на посаді начальника групи розвідки штабу. Обірвалося життя воїна двадцять першого грудня цього року внаслідок хвороби у місті Полтава.
Був у відпустці і, на жаль, не витримало серце в нього. Ті навантаження, які е, доводиться, доводилося йому проходити, вони без сліду не проходили, і все ж таки воно сказалося на його здоров'ю.